Баскетбол – це на все життя. Кандидат у народні депутати від блоку Петра Порошенка Роман Іванюк відкрив баскетбольний турнір «Золота осінь-дві тисячі чотирнадцять». Заодно повболівав за луцьку команду. Він і сам грав у баскетбол, був капітаном команди.
Займався з восьмого класу, займався саме у, цьо, у цій залі, тому мені б, звичайно, я б дуже прагнув би зараз приєднатися до хлопців і з ними пограти в баскетбол, так? Тому що я люблю цю гру, я люблю цей спорт, а, і він мені близький серцю. Баскетбол дуже динамічна та цікава гра, дуже цікава, а, і вона дуже розвиває командний дух та розвиває ініціативу. В команді завжди є лідер, але лідер без команди нічого не вартий.
Роман Іванюк змушений був залишити професійні заняття баскетболом, проте спорт не покинув.
Що потрібно було вибирати між професійним спортом, і між, я грав у першій лізі України, і між а, професійною кар'єрою. Я вибрав професійну кар'єру, адже вважаю, що у своєму поприщі я можу досягти більшого і е, послужити державі краще, ніж бувши спортсменом.
Про Романа Іванюка як про хорошого гравця відгукуються його тренери. Першим наставником тоді ще юного спортсмена був Сергій Смітюх.
В нього була дуже така важлива риса, яку, яка потрібна в кожній команді, це він дуже, дуже здорово грав в захисті. Тобто він міг персонально захищатися як проти гравця низькорослого, який там технічний, і проти високого, тому що його фактура дозволяла, скажімо, поборотися на подборі, поставити спину.
Що потрібно зробити для розвитку спорту серед молоді, кандидат у народні депутати від блоку Петра Порошенка Роман Іванюк знає з власного досвіду.
Для розвитку спорту, особливо молодіжного, потрібні інвестиції, потрібні кошти. Так, для цього, щоб ці кошти були, має бути попит на цей спорт. Тому, я думаю, тут більш така глобальна проблема. І ми, надіюсь, ми побудуємо гарну країну, багату, щасливу. Тому, відповідно, і спортсмени в нашій країні будуть себе почувати дуже добре.